Нагадаємо, сам інцидент трапився у вересні минулого року. Бузинарський на своєму «Мерседесі» нібито підрізав вантажівку, яка мало не злетіла у кювет. Свідки водія наздогнали, але той вийшов з пістолетом. Спершу стріляв у повітря, а далі у людей. Поранивши двох чоловіків, кулю дістав і сам стрілець. Чи то випадково, чи то спеціально, щоб уникнути покарання, поцілив собі у ногу. Після стрілянини Бузинарський вже в статусі підозрюваного зник. А нещодавно прокуратура оголосила його у розшук.
Місце знаходження слідство не володіє на даний час. Проводяться розшукові дії з метою встановлення місця знаходження і, скажімо, проведення з ним слідчих дій.
Після цього Михайло Бузинарський одразу знайшовся, заявивши, що не винен, а стрілянина лише прикре непорозуміння. На суд чоловік прийшов у військовій формі. Тут йому мають обирати міру запобіжного заходу. Говорить, він воював на Сході, тому такий гардероб для нього звичайний. І це попри те, що майже 5 місяців його шукала прокуратура як підозрюваного в зухвалій стрілянині на трасі Київ-Чоп. Після інциденту Бузинарський був звільнений з органів внутрішніх справ. Говорить, несправедливо, тому зараз судиться за поновлення на посаді. Більше того, він переконує, що від слідства не ховався, а лише рятував свою ногу, а ще вивозив рідних з окупованого нині Донецька, адже тих могли затримати бойовики ДНР.
Вимушений був негайно. І я не міг офіційно поїхати, мене б затримали там. І я не знаю, чи розстріляли б ну, за це. І таким чином я інкогніто проник в Донецьк, перевіз за допомогою друзів і патріотів, бойових побратимів сім'ю на іншу адресу. Зараз я всю сім'ю вивіз.
Однак представники прокуратури, які майже 5 місяців шукали зустрічі з Бузинарським, йому не вірять. Вони переконують, поранення в підозрюваного були легкими, а весь цей час він шукав захисту у високих покровителів.
Підозрюваний розповідав, ну, які в нього тяжкі тілесні ушкодження, не вміють лікувати ці тілесні ушкодження, в Рівному відсутні спеціалісти. Проведено судово-медичну експертизу, ваша честь. У підозрюваного легкі тілесні ушкодження з короткочасним розладом здоров'я. Є висновок судово-медичного експерта, що це легкі тілесні ушкодження з короткочасним розладом здоров'я.
Підозрюваний Бузинарський влаштовував зустрічі з експертами, влаштовував через знайомих впливових, в тому числі в Міністерстві внутрішніх справ. Ми не будемо оголошувати на даний час ні дані цих осіб, але, скажімо так, якщо виникне питання, ми піднімемо абсолютно всі відомості і стосовно цих осіб, і стосовно працівників Верховної Ради України, з якими ви зустрічалися, влаштовували зустрічі з приводу штучного створення доказів, а саме висновків експертиз. Крім того, так само зустрічей з Свідками, які, скажімо так, потенційними свідками, які б говорили неправду на вашу користь.
Бузинарський усе заперечує і демонструє ще один доказ своєї невинуватості. Він стверджує, що з постраждалими вже домовився і навіть підписав документ про відсутність до нього будь-яких претензій.
Приїхали інші учасники цієї події, які визнані слідством потерпілими. И мы здесь в присутствии нотариуса, соответственно, это заявление подписали, что, в общем-то, это было з их боку непорозуміння, и вот такая заява була подписана.
Проте для закриття кримінального провадження цього недостатньо. І ось чому.
Це заява потерпілих Чернієнка і Шевчука про те, що дійсно вони не мають претензій фінансового характеру і морального до підозрюваного, оскільки він відшкодував їм заподіяну ними шкоду. Але разом з тим вони стоять повністю на своїх показах і змінювати їх не збираються, незважаючи на прохання пана Бузинарського.
Прокуратура просила відправити Бузинарського у СІЗО, однак суд вирішив інакше. Найближчі 2 місяці підозрюваний сидітиме під домашнім арештом, щоправда, лише з 9 вечора до 7 ранку. Прокуратура таким рішенням не вдоволена і вже готує апеляцію. На це у прокурорів є 10 днів.